Вітаю, друзі! Сьогодні у нас приготування вітамінної бомби. Три кокосика молоденьких. Сподіваємось на правильний ефект від розбирання, розділування цих плодів, отримання молока та е, це кокосова оболонка внутрішня. Вона желеєподібна повинна бути. Що для цього маємо? Маємо ножика, ложечку, мультитул. Багато хто впізнає ехо війни. У майстра, щоб ручки не боліли за такі вироби. Значить, три кокоса купили в місцевих по сорок песо. Їх знімають, не скидають з дерева, бо вони руйнуються, після цього виливається рідина, ну і вони відповідно псуються, не зберігаються. Якщо цілком, два тижні після зривання він зберігається навіть за умов потрапляння сонця на нього. Але для, для того потрібно, щоб він був цілий. Значить, що ми будемо робити? Верхушечку треба зрізати, злити кокосову водичку, а далі вже розбиратися з більш щільною частиною.
Так, це верхівку збили, далі у нас вже безпосередньо. Робимо помаленьку, не поспішаємо, щоб не втратити багато рідини. Мачета не брав, тому що розколює. Він доволі невеличкий, цей кокос. Хотілося повністю отримати кокосову водичку в повному об'ємі. Так, ще ні. О, процес пішов. Далі беремо ножика, вирізаємо тут щось на кшталт корки. Потім додатково ще видалимо.
Зайві частини. Значить, чому рубаю помаленьку, щоб не втратити великою, якщо вагою мачете тим пару раз вдарити, то відповідно руйнується оболонка, дуже багато втрачається рідини. Це кокоси маленькі, тому ми хочемо отримати максимально всю рідину. Значить, після цього ми ще процедимо. Це дволітровий об'єм. Я думаю, що отримуємо
Правильний результат. Так, далі беремо наступний. Я просто думаю, що треба ще одну ємність зараз я, мабуть, схожу візьму, щоб з третього кокоса так само отримати. Ось ця рідина. Нам треба буде їх ще потім розколоти, але поки що першочергове завдання — отримати максимальну кількість рідини. О, сказано, зроблено. Ну, тут більше рідини.
Це по-королевськи зараз зробимо. Це сто відсотків буде по три стаканчика, я так думаю. Так, це злили. Нам за великим рахунком треба їх розколоти, щоб отримати. Просто це треба процедити. Ми зараз, мабуть, їх розколимо, а після цього занесемо і будемо вже на кухні дороблювати.
До речі, ще вологи. Все.
Ми робимо дуже акуратно, для того, щоб якомога менше скалок розліталося. Ось і внутрішня частина. Ось можете подивитись. Це просто те, про що я кажу, щоб по мінімуму мати втрати. Або їх взагалі не мати.
Все, це можна збирати ложечкою. Ми зараз просто на кухню підемо, це все зробимо. Видно тут, да? Тобто це збирається ложечкою, додається сюди, ми зараз це все покажемо. І робиться однорідна рідина. І отримуємо вітамінну бомбу коконатну. Отримали рідину, кокосову водичку. Тепер ми її процідили просто сітом. Ось, отримали вже чистовий варіант. Далі беремо, сполоснули цю ємність. Це ми трошки, ну я трошки прорахувався. Треба було одразу це робити, але я взяв, використав міксера ємність, хоча можна було взяти кастрюльку, але це додало буквально пару хвилин додаткової роботи. Значить, тепер зливаємо так само цю рідину сюди, вже профільтровану. Це те саме кокосове молоко, яке ви купуєте в магазинах пакетоване. Тільки це натуральне, прямо з кокосу. Так, далі у нас йде ця стадія. Потім, що нам треба? Нам треба ложечка, ось я її поклав. І ми дістаємо желеподібну цю масу з кокоса. Як воно виглядає? Воно виглядає в неї, ну в даному випадку, у цьому кокосі, в неї консистенція, консистенція холодця. Десь желе, холодець таке. Так ось воно виглядає зблизька. Кидаємо прямо сюди. Значить, коли знімаємо з внутрішньої поверхні, не треба дуже сильно притискати, тому що ми тоді отримуємо вже здеревенілу частину, яка нам для коктейля не підходить. Нам треба тільки м'якуш, ніякої деревини. Ми ж не бобри. Так.
Значить, в залежності від віку кокосу, в нього ця речовина може бути жорсткою, може бути желеподібною, може бути вже як, ну скажімо так, як латекс, така консистенція. До речі, з різних частин цього самого горіху ця рідина за консистенцією відрізняється, тому що є сторона, яка визріває краще, а є сторона, яка визріває пізніше і гірше в кокосі. Це залежить від того, якою стороною кокос більше знаходиться на сонці. Ось. Попереджаючи питання, чого руками, тому що зручно і руки я мив <laughs> перед цим. Так що не турбуйтесь за наше здоров'я. Так, ложечкою ми протестували. Ложечку ми протестували, тепер тестуємо спеціальний прилад, гаджет, девайс, який тут продається саме для кулінарних потреб. В даному випадку використовується також для знімання, правильного знімання кокосової. Ага. Ну, є свої плюси, є мінуси, тому що все одно треба чимось вибирати. Це просто шкрябалка.
Тарас ще каже, що їй можна ще рибу чистити, правильно? Так. Да. Ну, чесно кажучи, мені більше подобається ложечкою, але це теж можна спробувати. Подивимося, що з цього вийде.
У нас якраз до максимуму, тобто фактично з двох кокосів виходить десь два літри напою в даному випадку, тому що до цього з Романом відкривали кокоси більше, то відповідно там було більше. Тут вже не треба той додавати. Було більше сировини, з якої можна було готувати, готувати коктейль. Так, другий кокос. В принципі, все будемо робити те саме. Отже, за результатом покажемо вам повний набір інгредієнтів перед вмиканням і збиттям. Так, два літри.
А, це тримати. Зачекай секунд. Ладно, я буду тримати. Два літри – це з двох кокосів. Рідина і желеподібна ця маса. Збиваємо до однорідної маси. Значить, ступень готовності. Ступінь готовності бачимо по пінці. Чим довше збиваєш, тим ніжніший смак. Значить, на що звертаємо увагу? Звертаємо увагу на те, щоб е, була відповідно видима, гарно видима пінка, така як свіжого пива, який налили в бокал. Це показник того, що консистенція відповідно досягнута. Чим довше збиваєш, тим ніжніший смак получається, однорідніший. Хоча тут молода вона, желеподібна ця маса кокосова, яка з часом твердіє, стає такою, що її тільки треба нарізати. Нічого не додається, цукру не додається, виключно вміст кокосу. Отримали однорідне, пінка є, все добре, будемо смакувати. Тарас зараз поділиться враженнями. Я так само, як воно на смак. На вигляд дуже виглядає смачно. Будьмо! М. Ну, я не вперше смакую, я не знаю враження, які у Тараса. Що скажеш?
І я не вперше. Я в пакеті пробував.
Ну, і... А, ні, ну, ну в пакеті.
Ну, дуже схоже, але це краще. Ні запаху, смак такий цікавий.
Це повноцінний обід. Два таких стаканчика.